Всім привіт! А це Steam Deck, воістину легендарна консоль, яка наробила немало шороху в інтернеті, тому що вона вміє запускати AAA ігри 22-го року на середньовисоких налаштуваннях графіки в 30 кадрах за секунду. Я вам більше скажу, вона може запускати ігри навіть в 60 кадрах і навіть на високих настройках, і це я кажу про AAA ігри. Але все по порядку. Я вам ще хотів показати ось таку консоль. Це консоль Anbernic, ретро-китайська консоль достатньо середньої якості, яка може запускати Sega, Dendy і максимум PlayStation. І ви можете спитати: Женя, який зв'язок між консолью, яка запускає AAA ігри в 60 кадрах, і якоюсь китайською консолью, яка запускає ігри 30-річної давності? Я вам скажу, яка. Як це, так і це позиціонує себе як портативна консоль. І треба розуміти, що коли ви будете йти кудись на вулицю, не знаю, в кафе або на вулиці десь захочете пограти, яку консоль ви з собою візьмете в карман, цю чи цю? І ви можете сказати: ну, чувак, я з собою таскаю рюкзак, я можу докласти до свого ноутбука в рюкзаку ще консоль і піти по своїх справах. Але ви не розумієте того факту, що саму консоль в рюкзак ви покласти не зможете, тому що в неї або пошкодяться рухливі стіки, або поцарапається екран. Вам потрібен чохол. К слову, він є в комплекті, і він чудовий, він не пробивний, але він в 2 чи в 3 рази більше, ніж сама консоль. З консолью займають повну секцію рюкзаку. У мене достатньо великий рюкзак, і в нього поміщається тільки сама консоль і мій ноутбук. Це не є проблемою, якщо ви їдете кудись на відпочинок на довгий термін, щоб в готелі пограти в свої улюблені ігри. Але чи будете ви брати з собою цілий рюкзак для того, щоб пограти десь на природі або десь в кафе, куди ви ходите? Тобто я хочу вас довести до думки, що це консоль з портативністю як у ноутбука. Якщо ви постійно берете з собою ноутбук, тоді для вас не буде проблемою брати ще консоль. Але якщо ви думаєте, що ви просто візьмете її кудись під курточку або в карман, сразу забудьте. Але в захисток Valve я скажу, що навіть якби вони захотіли зробити консоль менше, вони б цього зробити не змогли. Чохол, звісно, змогли би, але саму консоль ні. Тут справа навіть не в залізі, тут справа в тому, що екран консолі зараз просто ідеальний. Ви на ньому бачите всі шрифти, всі розміри інтерфейсу, але якби ви зробили його на 2-3 дюйма менше, то прочитати щось в якихось RPG іграх було б просто нереально. Коли розробники випускають ігри на Nintendo чи на інші портативні консолі, то вони попередньо оптимізують свій розмір інтерфейсу, шрифтів під розмір екрана консолі. Але у Steam уже є бібліотека, і оптимізувати ці декілька мільйонів ігр ніхто не буде. Тому Valve потрібно було зробити такий розмір екрана, щоб в любій грі ви змогли все прочитати і у вас все було в фокусі. І мені здається, що це в них вдалося, тому що зараз все ідеально. Також треба враховувати керування. Зараз воно повнорозмірне, тобто ви тримаєте в руках дек як геймпад від Xbox, і це чудово. Але якщо б зробили геймпад менше, тоді дек було б держати вже не так комфортно.
Що можна сказати про керування Steam Deck? Воно просто чудове. Якщо ви колись грали на геймпаді від Xbox або PlayStation, і у вас не виникає проблем з прицілюванням, і там не виникало, то тут теж не буде. Геймпад реально дуже зручний. У нього повний хват, повнорозмірний, наближений до Xbox. Тут повнорозмірні стіки, повнорозмірні бампери і палець у вас завжди прямий. Це означає, що пальці рук, скоріш за все, у вас не будуть втомлюватися приблизно ніколи. А от з кістями рук ситуація чуть-чуть гірша. Тут проблема в тому, що консоль важить 670 грамів. Це не прям багато, тому що є китайські консолі, які важать вдвічі більше, але треба розуміти, що це як 2,5 айфона або як 3 геймпади від Xbox. І тут все просто. Якщо ваші лікті мають опору, то есть ви тримаєте їх на столі, або якщо лежите, то ваші лікті упираються в диван, або ви тримаєте Steam Deck вообще на пузі, на колінах чи ще на чомусь, то ніяких проблем у вас не буде. Але якщо ви попитаєтесь тримати Steam Deck над собою або якось на вазі, то з часом руки у вас почнуть німіти. А це велика проблема, тому що вона може у деяких людей, не у всіх, викликати тунельний синдром. Тому я би не радив грати, тримаючи геймпад над собою. Але в будь-якому другому положенні, скоріш за все, ніяких проблем у вас з вагою не буде. І, мабуть, на цьому етапі у вас з'явилося питання, а як грати в ігри, які просто не підтримують геймпад, наприклад, стратегії. І тут все просто, на сцену виходить софт. По-перше, на геймпаді для стратегії передбачено два трекпада, які можна використовувати як мишку. Я б не сказав, що це дуже зручно, але в принципі в треті герої я грав нормально. В якійсь стратегії я теж грав нормально, звісно, в якусь доту, де потрібна дуже сильна динаміка, на трекпаді вам буде грати дуже некомфортно. Але в якихось стратегіях типа героїв, типа Battle Realms, ніяких проблем у вас не буде. Ви легко зможете грати в якусь Diablo стару, чи в якісь старі RPG-шки, Titan Quest, і це буде гратися просто чудово. Що торкається просто старих ігор не стратегії, які не підтримують геймпад, ну, наприклад, та ж сама BloodRayne, або ще більш старі ігри, то Valve тут теж все дуже добре передбачило. Правий стік геймпаду можна в один клік налаштувати на емуляцію миші, причому працювати це буде точно так же, як якби ви грали без емуляції в якогось, наприклад, Відьмака 3 або в якийсь шутер. Тобто емуляція миші зроблена настільки якісно, що вона просто вражає. Окрім всього іншого, в деку дуже тонкі налаштування. Ви можете налаштувати все вплоть до кривої чутливості стіків, налаштувати мертві зони, налаштувати акселерацію, і це просто вражає. Позаду дека знаходяться 4 програмуємі клавіші. Взагалі всі кнопки в деку програмуємі, тобто в любій грі любу кнопку ви можете замінити на любу другу. Також ви можете настраювати макроси. А якщо вам не подобається щось там налаштовувати, ви просто хочете запустити гру і щоб відразу все працювало і нікуди ні в які настройки не лізти, це теж можливо. Тому що Steam Deck – це в першу чергу консоль, і Valve подбали про те, щоб ніхто не заморачувався з ніякими настройками. Тому коли вперше ви запускаєте гру, до неї будуть застосовуватися автоматичні настройки як графіки, так і керування. Якщо, зрозуміло, вам вони не подобаються, ви хочете змінити або настройки графіки, або настройки керування, тоді ви можете змінити їх на свої або на любі другі розкладки спільноти.
Тепер щодо автономності. Я думаю, що ви вже чули, що консоль живе всього 1,5 години. Але це не зовсім так. Наприклад, якщо ви запустите якусь AAA гру, там Uncharted, God of War, Elden Ring, неважливо, і виставите там середньовисокі настройки графіки, гра у вас піде в 50 кадрах приблизно, і так у вас будуть середньовисокі або навіть високі настройки графіки, і в такому випадку у вас дійсно консоль проживе всього 1,5 години. Але якщо ви, наприклад, знизите настройки до середніх, консоль у вас вже проживе 2 години. Якщо ви залочите FPS на 30, 2,5 години. Це від гри до гри індивідуально, але я беру якийсь середній результат. Якщо ви, наприклад, будете грати не в AAA гру, а, скажімо, в якусь стареньку гру, наприклад, BioShock Infinite, або ті ж самі Герої 3, або Left 4 Dead, консоль у вас легко, навіть на 60 кадрах на максимальних настройках графіки проживе 3,5-4 години. А якщо ви, наприклад, цю стару гру залочите на 30 кадрах і спустите настройки на середні, то всі 5 годин, а може навіть і більше. Я не тестував. Лічно я програв Left 4 Dead 4,5 години. Мені просто надоїло, я вам чесно кажу. Тому про ці 1,5 години це міф. Це якщо ви максимально загрузите консоль, от прям максимально, тоді так, у вас буде всього 1,5 години. Але якщо підходити до всього з розумом, то можна вижити з цієї консолі всі 5 і навіть 6 годин. І сама забавна ситуація в тому, що якщо ви не будете грати, якщо ви, наприклад, залишите консоль просто десь на столі, щоб вона просто лежала, так, і просто був робочий стіл, там завантажувалась, можливо, якась гра або був відкритий браузер, то тоді консоль у вас розрядиться за 3 часа. Тобто це парадокс. Якщо ви відкриєте Left 4 Dead, наприклад, і у вас буде запущена гра на середніх настройках графіки з локом на 30 FPS, у вас консоль живе 5 годин. Але якщо ви вийдете з гри, консоль у вас живе в режимі робочого стола всього 3 години. Ну, це типічна Valve, там, скільки там уже Dota в бета-версії? 30 років, 40, з 1984-го чи з якого? <laughs> Я думаю, що ви вже розумієте, що Steam Deck дуже потужна консоль. Ви вже сьогодні бачили, як я запускав Uncharted, який йшов в 40-50 кадрах на середньовисоких налаштуваннях графіки, як я запускав Elden Ring на високих налаштуваннях графіки, і він йшов 35-50 кадрів теж. І, в принципі, абсолютно всі AAA ігри тут будуть йти десь приблизно так же. 35, 45, 50 кадрів на середньовисоких налаштуваннях графіки. Якщо ігри до 2020 року, то вони з легкістю запустяться, більшість із них з легкістю запуститься в 60 кадрах на максимальних настройках графіки. Тут є заслуга двох технологій. Новітня відеокарта AMD RDNA 2, яка стоїть в Steam Deck, такої більше немає ніде, і вона дійсно це прорив і революція. Ну і друге, це система від Valve. Як ви знаєте, тут стоїть не Windows, тут стоїть Linux. А ігри тут запускаються при помощі системної оболочки Proton, яку розробила Valve. Якщо простими словами, то це емулятор Windows, який емулює бібліотеки Windows і запускає ігри з-під Linux.
Це дійсно вражає, тому що деякі умільці ставили на Steam Deck Windows, і продуктивність системи на Windows падала до 50%. З цього можна зробити висновок, що іменно Proton робить половину справи. Але хочу вас заспокоїти, тому що з Linux вам діла, скоріш за все, мати не доведеться, тому що системою управляє Steam і у вас буде інтерфейс привичного для вас Steam. Але якщо ви захочете, ви можете вийти на привичний робочий стіл Linux для того, щоб поставити, наприклад, якісь програми, OBS, Discord. Але якщо вони у вас будуть працювати в фоновому режимі, то ви повинні розуміти, що вони будуть знижати продуктивність. Це перше. Також хотів вас попередити, що є якісь старі ігри, які, щоб запустити, вам придеться правити руками, буквально лізти файли і щось там настраювати. Ну, таке є і на Вінді. Собственно, деякі старі ігри просто не запускаються. Але тут є і плюс. У вас є доступ до файлової системи, ви можете ставити україніфікатори, ви можете ставити моди на ігри, патчі, все, що вам заманеться. Правда, іноді в системі з'являються і баги. Наприклад, у мене декілька разів було таке, що Elden Ring просто не хотів запускатися. Причина невідома, у вас просто висить загрузка і нічого не відбувається. Єдине, що мені помогло, просто перезавантажити консоль. Але якщо порівнювати з багами, які зустрічаються на Вінді, я би не сказав, що це прям критично. Просто треба розуміти, що іноді вам прийдеться щось робити, кудись лізти файли, щось додати, скачувати якусь DLL-ку і тому подібне. Це абсолютно те ж саме, що і на Вінді. Ну, як мінімум тому, що тут і там той же самий Steam. Також під кінець я хотів би вам розповісти про деякі нюанси, плюси і мінуси цієї консолі, про які я ще не розповідав. Перше — це зарядка. Консоль заряджається дуже швидко, всього за 2 години. Це дуже швидко на фоні її конкурентів. Але тут є нюанс. Консоль заряджається від блоку живлення, від якого не можна від'єднати кабель, хоча цей кабель звичайний Type-C, і консоль ви можете заряджати від звичайного павербанка. Правда, якщо це буде павербанк на 20 Вт, тоді це буде повільна зарядка. Вам потрібен павербанк на 65 Вт. В принципі, якщо навіть він у вас зламається, то ви зможете знайти приблизно такий же блок живлення, щоб у вас не виникало проблем з її підзарядкою. Йдемо далі. Екран консолі. Я думаю, що на відео ви бачили, що екран консолі якийсь блідний, якийсь неяскравий, але це тільки тому, що так фокусується камера. Насправді це дуже хороший IPS-екран з глибоким чорним, з яскравими кольорами, з насиченими кольорами. Він дуже контрастний. Звісно, ви не зможете на ньому грати на прямих лучах сонця, але якщо ви будете грати в нормальних умовах, ніяких проблем у вас з ним не виникне. Більш того, із-за того, що це IPS, тут дуже хороші кутки огляду і, в принципі, з екраном проблем немає. Також проблем немає зі звуком. Звук тут просто чудовий. Я думаю, що розробники Valve, коли розроблювали цю консоль, вони орієнтувалися на те, що люди будуть слухати якусь ambient музику в іграх або інструментальну музику. Тут звук заточений прямо під інструментальну музику. Я вам більше скажу, що це якийсь більш-менш аудіофільський звук. Ви навіть сюди зможете поставити якийсь Tidal або Spotify, якщо захочете слухати тут музику. Правда, я не знаю, навіщо я цього не робив. Але коли ви граєте в якусь гру і грає якийсь ambient, це прям вау.
Звук тут роздільний, тому якщо ви будете грати в якийсь шутер, ви будете розуміти, з якої сторони до вас іде суперник. Кроки ви будете чути. Високі частоти дуже чисті, бас глибокий, роздільний, середина така барховита і голос прям він шикарний. Тут проблем взагалі немає. Також проблем нема з нагрівом. Консоль холодна. Отут, де знаходяться геймпади, взагалі нема ніяких нагрівальних елементів. Тому геймпади взагалі завжди холодні, взагалі ні на один градус не нагріваються. Тут консоль приблизно нагрівається як звичайний телефон. 30-40 градусів, може 45 максимум. Зараз Кена запущена у мене більше години, я можу легко на видові взяти отак рукою консоль і не відчувати ніякого дискомфорту. Тобто вона практично холодна. Повітря, яке видувається кулерами, воно теж едва-едва тепле. Взимку можна так підігріватися, я не знаю. Щодо шума консолі і шума кулерів, то консоль практично безшумна. На відстані витягнутої руки ви вже не будете чути кулерів консолі. А от щодо кнопок, то вони не самі тихі, які я чув на других геймпадах або консолях. Зараз я заткнуся і піднесу консоль до чутливого мікрофону, щоб ви могли зрозуміти, який рівень шуму від кнопок і який рівень шума від кулерів. Але я зразу скажу, що це дуже чутливий мікрофон, тому те, що ви почуєте, ви можете сміло ділити на 3. Ось такою вийшла перша консоль від Valve. Я вам скажу, що вона мені дуже сподобалася, вона дуже крута, але в неї є два критичних моменти, які ви повинні знати перед покупкою. Перший заключається в тому, що 90% першої ревізії консолі, включає мою, забраковані. І це не є дивина, тому що і перший PlayStation, і третій PlayStation, і Xbox 360 першої ревізії 40% були забраковані. Вони там взагалі вигорали. Тут все набагато простіше, тут западає кнопка B. І ви можете мене спитати: Женя, а як грати без кнопки B? Ну тут є три вирішення цього питання. Перше, це якщо ви купили консоль не у перекупа, то повернути її в магазин. Але більшість з вас її купить у перекупа, і ви не зможете перевірити на місці цю проблему. Як її вирішити, якщо ви з нею вже зіткнулися? Тут є два варіанти. Перший варіант більш колхозний. Проблема заключається в тому, що в самому корпусі є невеличкий виступ, дефект пластика, і за цього кнопка і западає. Ви можете заклеїти просто стрічку скотчу між кнопкою і корпусом, і проблема буде вирішена. Я це знайшов в інтернеті, і це працює. Я так і зробив.
Да, це колхоз. Ну, другий варіант — це розбирати консоль і отпилювати оцей кусочок пластика. Я це сам зробити не можу, а передавати консоль якимсь майстрам, які її можуть неправильно зібрати, потім вона почне люфтіти, нахер воно надо. І проблема в тому, що ця консоль стоїть 36 тисяч гривень в Україні. Да, це ціна із-за перекупів, але все одно ви віддаєте 36 тисяч, і прямо із коробки вам потрібно якийсь фіксити, якийсь дефект, це прям жорстко. Але потрібно розуміти, що у Valve просто нема конкурентів. Тобто це їхня перша консоль, і вони зробили настільки вдало, що всі попередні консолі від всіх інших компаній не можуть запропонувати нічого подібного. Ні AYANEO, ні GPD Win 3, ніякі китайські консолі, вони не можуть навіть наблизитися ні до одного із параметрів Steam Deck. Друге, скоріше, не проблема, друге, скоріше, нюанс, який треба враховувати при покупці. У консолі є три версії: 64, 256 і 512. І різниці не тільки в об'ємі пам'яті, як всі кажуть. Версія на 64 обладає дуже повільною eMMC пам'яттю, а версія на 512 ультрашвидким SSD-диском з охолодженням. І швидкість SSD-диску або eMMC пам'яті – це не тільки швидкість завантаження ігор або швидкість загрузки всередині ігор, це не швидкість навіть загрузки текстур в іграх. Проблема в тому, що коли відеокарті або оперативній пам'яті не вистачає пам'яті, то вони створюють файли підкачки, які ложать на жорсткий диск або на SSD-диск в цьому випадку. Але якщо це eMMC пам'ять, повільна пам'ять, вони не можуть положити туди цей файл підкачки. І проблема в тому, що коли ігра вичерпує об'єми відеопам'яті або оперативної пам'яті, і у неї нема файла підкачки, вона буде вилітати, вона буде глючити, фрізити. І це те, з чим сталкуються люди, які купили версію на 64 гігабайти. Версія на 512 обладає дуже швидким SSD, причому у цього SSD є охолодження від Valve, і це все працює, як ви бачите, ігри 60-50 FPS. Версія на 256 буде просадки на 5, 6, може 7 FPS менше, ніж версія на 512. Це все із-за швидкості SSD. Ви, звісно, можете купити версію на 64, вставити туди свій SSD-диск, але проблема заключається в тому, що в версії на 64 нема термопластини для SSD-диску. І тоді для SSD-диску, який ви купите, не буде охолодження, він буде нагріватися, і це може негативно вплинути на цілісний нагрів консолі. Тому якщо ви хочете грати в нормальні ігри, в AAA, те, що я вам сьогодні показав, вам потрібно брати тільки версію на 512. Різниця між ними $200. Тобто версія на 512 стоїть $600. Ну, у нас в Україні це 36 тисяч гривень, але що маємо, те маємо.
Ось така вийшла консоль від Valve. Я вам скажу, що вона дуже крута. Даже учитывая цей дефект, я отримав просто масу задоволення від гри на ній. Це experience, який складно зрівняти з якимсь другим геймінгом, я вам так скажу. І я вам дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Я зразу прошу пробачення за мій суржик, тому що я до цього розмовляв тільки на російській мові, а із-за того, що сталося в нашій країні, я почав переходити на українську. Ну, тому що треба переходити все ж таки на українську, але я <laughs> розмовляю на ній поки що не ідеально, но обіцяю виправлятися. На цьому каналі відео виходить кожну неділю. Якщо ви ще хочете побачити подібні обзори, ставте лайки, підписуйтесь. Дуже вам дякую за цей перегляд. Всього вам найкращого і бажаю, щоб ви теж змогли купити собі таку консоль. Цікаво, а хочете ще побачити обзор на ось цю консоль? Це консоль від Anbernic, яка може запускати Super Nintendo, Sega, Dendy, PlayStation 1, Sega Dreamcast, Atari, коротше, всі ретро-консолі, вплоть там до Dreamcast. Якщо ви хочете, це дуже крута консоль. Якщо ви хочете теж на неї побачити обзор на наступному тижні, залишайте коментар і кажіть про це, і я обов'язково зроблю обзор на неї на наступному тижні. Але тільки в тому випадку, якщо це буде інтересно. Дякую ще раз за